Україна в серці моїм б'ється, наче море, горе я тримаю міцно вже дев'яте літо. Це війна в моїй країні, бо вмирає тіло за країну і за землю, бо вірю в свободу. Я не знаю, як інакше, бо душа співає, коли поруч землі рідні, і нога втопає у траву зелену в рідному гаї, там, де птах літає і пісню співає про країну, про родину і про душу вільну. Тому серце рветься за країну мою, сльози ріками струяться на щоках і долі, бо все тіло не жалію, аби була воля. Хай для мене бій останній, але вже у волі, в моїй рідній Україні та людей навколо. Не боюсь померти за країну рідну, бо душа літає птахом вільним, по всіх землях там співає і свободу прославляє, волю в собі відчуває. Ти не бійся, люд мій рідний, Бог все відчуває, Він обійми свої для нас зігріває, бо ми вірно не здаємось і край свій оберігаєм, вірно йдем до перемоги та свободу прославляєм. Він казав нам, що він поруч, якщо ми повірим, силу свою ми відчуєм, бо віра – то сила, яка рушить все навколо і рухає вгору, щоб і волю, і свободу, і всю перемогу вже нарешті тут відчути всім нашим народом. Я молюсь до неба гучно, бо вірю, що чує, наш Господь всіх нас рятує і волю дарує, всю країну Він любов'ю і собою вкриє, бо молитва наша лине, як птах у повітря, віру нашу він понесе, й Господь обійме, наш народ він український нарешті обійме. Я молюсь, а ти помолись зі мною, щоб разом підняти нашу силу вгору, бо Господь почує, вірю я у нього. Я назавжди вірю у молитву свою, бо душа моя співає і країну прославляє, рідний край в собі плекає і любов'ю огортає, волю моїй Україні вже нарешті повертає. Я молюсь, а ти зі мною?